Вітаю, я Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин про найважливіше зі Слава ТІВІ. За яких умов можливий мир в Україні, чи пов'язаний невідомий дрон та аварія вантажного потяга у Польщі, та хто у Німеччині постачав військові компоненти росіянам? Про це і більше за мить. Україна зможе досягти миру лише через демонстрацію сили та підтримку міжнародної спільноти. Про це в програмі «Український фокус ранок» на Слава ТІВІ сказав народний депутат Микола Княжицький. За його словами, нині жодні переговори з Кремлем не принесуть результату, поки агресія Росії не буде економічно та політично ослаблена.
Нам потрібно говорити про підтримку України через те, що ми бачимо, наскільки Росія хоче миру. Сьогодні вночі е, ми з вами тут в Києві, і багато українців в інших містах України, в Харкові, в Дніпрі, в Вінниці, е, в інших містах е, побачили, що означає бажання Путіну домовитися про мир. Ніякого такого бажання немає, з ними можна розмовляти, лише демонструючи силу.
При цьому Княжицький зазначив, що візит генсека НАТО Марка Рютте до України є важливим сигналом підтримки країни у російсько-українській війні. Більше про те, що сказав, зокрема, Марк Рютте з трибуни Верховної Ради, читайте на нашому порталі. Єдиний спосіб змусити Росію до справжніх мирних переговорів – достатньо сильний військовий та економічний тиск. Про це в етері Слава ТІВІ сказав політолог Центру дипломатії та переговорів, директор колегіум Сівітас у Варшаві Марчин Бужанський. На його думку, зараз немає ні першого, ні другого.
Це не вперше, коли росіяни ніби відповідають на великі якісь плани Трампа, що буде перемир'я на період переговорів чи з якогось складного періоду, але фактично це відбувається дуже коротко, це перемир'я, тільки виключно, щоб показати, що ніби є якась реакція, а факти на місці такі, що росіяни практично постійно атакують.
Niby odpowiadają na duże zapowiedzi Donalda Trumpa, że będzie jakieś zawieszenie broni na czas negocjacji czy na czas właśnie trudnego okresu, a de facto odbywa to się w bardzo krótkim okresie, tylko i wyłącznie, żeby zaznaczyć jakąś reakcję. Fakty na miejscu są takie, że Rosjanie praktycznie non-stop cały czas atakują. Jest to część taktyki
На думку аналітика, росіяни з одного боку хочуть показати себе як сторону, яка нібито хоче дипломатичного рішення, підтримує мир та президента США як медіатора, а з іншого Р Ф послідовно продовжує воєнні дії, не маючи наміру перестати це робити, поки не досягне своїх цілей.
swoich celów, które są wiadome ze strony rosyjskiej, zajęcie całego Donbasu i w praktyce rozbicie też politycznej niezależności Ukrainy.
Хіба що досягнуть свої цілі, які всім відомі з російського боку, тобто зайняти весь Донбас і практично розбити також політичну незалежність України.
I od tego postulatu de facto Rosja się nie cofnęła, nie odstąpiła.
І Росія не відмовилася від таких планів.
No jest to oczywiście najważniejszy element związany z, z, z samymi negocjacjami, który jest tutaj kluczowy i, i problematyczny.
Звичайно, це найважливіший елемент, пов'язаний із самими мирними переговорами, який є ключовий і проблемний.
No, zobaczymy, co się wydarzy w, w środę i w czwartek przy tych następnych rozmowach, czy następnej części rozmów, które będą w Abu Dhabi.
Побачимо, що відбуватиметься в середу і в четвер, коли будуть нас, коли відбудеться наступна частина переговорів в Абу-Дабі.
Ale ja się przyznam szczerze, nie, nie oczekuję tutaj żadnych przełomów, nie oczekuję tutaj
Але я щиро скажу, я не очікую тут якогось переломного моменту.
Більше про те, чому, на думку аналітика, Путін не може припинити війну, читайте і дивіться на нашому сайті.
У Німеччині затримали п'ятьох чоловіків за підозрою порушення санкцій Є С проти Росії. За даними прокуратури, з дві тисячі двадцять другого року підозрювані організували постачання до Росії близько шістнадцяти тисяч партій товарів загальною вартістю близько тридцяти мільйонів євро. Йдеться про компоненти, які можуть використовуватися у виробництві озброєння, зокрема роликові підшипники, фотодіоди і мікросхеми пам'яті. Щоб обійти санкції Є С, підозрювані використовували мережу фіктивних компаній і переправляли товари через різні країни Є С. Продукція потрапила щонайменше до двадцяти чотирьох російських оборонних підприємств, що перебувають під санкціями. Головний підозрюваний Нікіта С., громадянин Німеччини та Росії, який керує експортною компанією у Любеку. Інші затримані німці та особи з подвійним німецько-російським і німецько-українським громадянством. Детальніше про схему постачання військових компонентів до Росії читайте на SLAWA TV. Президент США Дональд Трамп повідомив, що під час розмови з прем'єр-міністром Індії його запевнили, що Індія перестане купувати російську нафту. За словами американського президента, ці кроки мають допомогти завершити війну в Україні. Крім того, Вашингтон і Нью-Делі домовились про торгівельну угоду. США знизить тарифи з двадцяти п'яти відсотків до вісімнадцяти, а Індія поступово зменшить їх до нуля. Трамп зазначив, що Індія збільшить закупівлі американських товарів у сферах енергетики, технологій, сільського господарства та вугільної галузі загалом до понад п'ятсот мільярдів доларів. Детальніше про домовленості США та Індії і вплив цих домовленостей на Україну читайте на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.